Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. Поглянемо з вами знижки на продукти харчування і не тільки. І поглянемо ще ціни на овочі та фрукти. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось таке масло вершкове 82,5% жирності, 200 грамів і ціна 90 гривень. Масло Канів 82,5% жирності, 180 грамів, 99,80. Знижка ще на ось таке масло від Deluxe 82% жирності, 200 грамів, 124 гривні. Масло від своєї лінії селянське 180 грамів, 65. Знижка ще на масло Ферма селянське 180 грамів, також 96. І масло Ферма селянське 63%, 180 грамів, 87,40. Далі поглянемо з вами знижки на консерви. Сардина у томатному соусі від своєї лінії 240 грамів 46,70. Сардина вже бланшована в олії від своєї лінії також 240 грамів 48,10. Знижка на свинину у власному соку від своєї лінії 525 грамів 88,70. І яловичина у власному соку від своєї лінії 525 грамів 100 гривень 40 копійок. Дуже смачний ось такий паштет з вершковим маслом 225 грамів 51 гривня 70 копійок. І ось такий ще паштет печінковий 85 грамів 16,50. Знижка на лящ обсмажений у томатному соусі 240 грамів 46,80. І сардина сканді у томатному соусі 240 грамів 73 гривні 50 копійок. Знижка на ось такі шпроти в олії 170 грамів 61 гривня 50 копійок. Філе скумбрії у томатному соусі. Також 170 грамів 71 гривня 50 копійок. І філе скумбрії в олії 170 грамів 73 гривні 50 копійок. Далі з вами поглянемо знижки на макаронні вироби. Знижка від своєї лінії на соломку, локшину довгу, спагетті, також мушлі, малесенькі ось такі кільця, вірмішелька і витки. В упаковці 400 грамів, тобто пакування однакове і ціна однакова 26,50.
Знижка на ось такі макаронні вироби, локшина яєчна 200 лише 50 грамів і ціна зі знижкою 34 гривні. І знижка ще на макаронні вироби для паста черепашки. Вага 420 грамів і акційна ціна 38,90. Знижка на рис від Делюкс Жасмін 66, пакування 1 кг, і також знижка від Делюкс басматі довгий, також 1 кг в упаковці 76. І знижка ще на рис шліфований в упаковці 1 кг 45,90. І рис пропарений, також 1 кг в упаковці 38,90. Рис круглозернистий Атуаль 1 кг пакування 68,90. І сочевиця червона Атуаль 500 грамів в упаковці 47,50. Ріва швидкого приготування локшина, смак грибів 75 грамів 36,60. І локшина Ріва смак свинини і курки, так, 85 грамів і акційна ціна 24 гривні. Знижка ще на ось такий супчик від своєї лінії швидкого приготування зі смаком бекону 160 грамів 16,90, тобто 17 гривень. І суп від своєї лінії гороховий 160 грамів також 15,90, 16. Знижка на пластівці ось такі вівсяні, оті, дрібнозернові 500 грамів 28,80. Пластівці вівсяні від Делюкс, крупнозернові також 500 грамів 37,50. Ось такий варіант пластівці вівсяні також 500 грамів 40 гривень. І пластівці вівсяні 8 злаків, сила Геркулеса. Вага 470 грамів і акційна ціна 34,20. Далі з вами поглянемо ціни на овочі та фрукти. Картопля по 11. Ось така малесенька картопля по 7,70. Гарбуз батернат 21 гривня. Мита картопля 21. Морква мита 14,50. Картопля фасована, ось вона, по 15, мінус 12% знижка. Морква зі знижкою мінус 25%, 6,25. Морква не мита 8,29. Цибулька по 5 зі знижкою. Капусточка 8,50.
Огірочки малесенькі, тобто невеличкі, по 85, 9% знижка. А ось такі гладкі огірки побільше 137, часничок 129. Редька біла, дайкон і редмит зі знижкою 31 гривня. Корінь імбиря 158, кабачки 90, перець солодкий червоний 187. Томати тепличні 90, 10% знижка. Томати коктейльні 129. Капусточка червона качана по 20. Савойська 32 гривні. Ось цінник на капусточку 8,50. Капуста пекінська по 20. Цибулька червона по 12. Фасована по 11. Ось вона. Біла цибуля по 16. Бурячок митий по 12. Бурячок зі знижкою 5,50. Ось. І бурячок немитий по 7,29. Далі апельсин 64 гривні, мандаринки по 50 зі знижкою 8%. Клементинки 72 гривні 95 копійок, гранат 118, авокадо Хас 155, мінус 8% знижка. Хурма персимона 78,90, авокадо 170, манго 140 гривень. Ось така хурма 79, піраміда по 78,90, яблучка Red Chief і Red Prince 41 гривня. Фасоване яблучко ось таке 42 гривні 95 копійок, зелене 48, гала яблучко 29,95. Яблучко сортове 29,95, українське 29,90, голден яблучко 38,95. Яблучко ось таке фасоване 40 гривень. Фасована груша по 55. Ось така малесенька 42 гривні 95 копійок і величенька 62 гривні 90 копійок. Ківі по 90. Ківі у кошику, вага 1 кг 90. Ківі Голд у кошику, вага 500 грамів 72 гривні 90 копійок. Помело червоне по 80, помело звичайне 75, світі 104 гривні. Банани по 60, лимони 100 гривень і лимон Майер 95. Ось такі ціни на сьогодні. Знижка на цукор фасований 1 кг пакування 26,50, мінус 7% знижка. Поглянемо з вами швиденько на курячі яйця поштучно 6,70 за штуку. Такі зовсім малесенькі. Знижка на крабові палички від Делюкс заморожені 250 грамів і акційна ціна 50. Знижка також на крабові палички від Соліні 240 грамів 40 гривень. Крабові палички Вічі 550 грамів в упаковці 155,60. І знижка на крабові палички від Делюкс 500 вже грамів пакування 93 гривні 50 копійок. Знижка на товстолобик. Стейк Веладіс 25,60 за 100 грамів. Знижка на хек, тобто філе на шкірі день у день. Заморожений 218 за кілограм. Далі з вами поглянемо знижки в ковбасному відділі. Знижка на ось таку ковбаску варена яловича від Добров 500 грамів і акційна ціна 167,80, знижка 7% лише. Ковбаска салямі преміум напівкопчена. Паличка ось така невеличка, 320 грамів, 148,20. Виріб фаршевий, ковбасний ряд, смачний з молоком 500 грамів 55,80. Ковбаса варена класична, шинкою 500 також грамів 67. Ковбаска варена до макарошки від своєї лінії 500 грамів 89,90, 90 гривень. І ось така ковбаска, м'ясна лавка від своєї лінії, родинна варена. І ціна за 100 грамів 18,60. Знижка на зельць від Глобино 500 грамів. Ось така паличка невеличка 58,30. Ще знижка на ковбаски варені м'ясна лавка від Свеліні до хот-догу без оболонки 300 грамів 72 гривні 70 копійок. І ось такі файні ковбаски напівкопчені, м'ясна лавка від Свелінії 6 штук, 6-5 штучок в упаковці, 21 гривня 20 копійок за 100 грамів.
Ковбаска м'ясна лавка до пиріжків варена 500 грамів 78. Також гарна знижка мінус 40% на ось таку ковбаску від своєї лінії Баликова. Вона напівкопчена 500 грамів 96. Знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії м'ясна лавка Тернопільська. Вона сиров'ялина і ціна за 100 грамів 47,80. Ковбаска від своєї лінії м'ясна лавка напівкопчена прем'єра 420 грамів 108,50. Далі з вами поглянемо знижки на пельмені та варенички. Знижка на ось такі пельмені курячі левада 600 грамів упаковці 71 гривня 70 копійок. Пельмені ласунка з оцтом і перцем. Упакування 600 грамів 125. Пельмені мішутка з телятиною 450 грамів 81 гривня. Пельмені мішутка з м'ясом індички 650 грамів 102 гривні 90 копійок. І знижка на пельмені мішутка філейні з м'ясом курки 650 грамів 94 гривні. Пельмені від своєї лінії з м'ясом індички 600 грамів в упаковці 89,90, тобто 90 гривень. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів 78,90, 79. Знижка ще на ось такі пельмені по-українськи 500 грамів 46,90. І далі знижки на варенички від своєї лінії з вишнею без кісточки 400 грамів 66,90. І варенички Валеста солодкі, ліниві 400 грамів в упаковці 62 гривні 50 копійок. Варенички Левада з грибами. Так, в упаковці 400 грамів 75. Варенички Геркулес з картоплею та лісовими грибами 440 грамів 46,60. І знижка ще на варенички від Свеліні з картоплею та грибами 900 грамів пакування 55. Знижка на овочі для яєчні швидко заморожені, суміш овочева 400 грамів і ціна зі знижкою 40 гривень 50 копійок. Суміш овочева від Свеліні італійська свіжа заморожена 400 грамів також в упаковці 52 гривні 40 копійок. І суміш ягідна від своєї лінії також 400 грамів 76.
Далі з вами поглянемо на солоденьке. Ось такий мармелад желейний від Своєї лінії 240 грамів 29,90. Желейні цукерочки від Своєї лінії смак персику 80 грамів 16,50. Від Своєї лінії желейні цукерочки, ось такі ведмедики для малечі 80 грамів 16,50. Смак коли, желейні цукерки 16,50. Знижка на цьому тижні на батончики від Рошен. Різні начинки 40 грамів 16,50. Шоколад молочний від Рошен Лакмі. Різні начинки, велика 280 грамів, 295 і акційна ціна 108. Шоколад Лакмі з лісовими горішками і шоколадною начинкою 295 грамів 127. Знижка на шоколад від Millennium. Молочний з лісовими горішками і з мигдалем. Також молочний 110 грамів 86,40. Знижка на шоколад KitKat молочний і молочний та чорний 100 грамів і ціна зі знижкою 64,50. Шоколад молочний Несквік з начинкою 100 грамів 46,90. І ось такий шоколад молочний Millennium з молочною начинкою 90 грамів і ціна 35. Шоколад молочний від Millennium Very Peri. Різні начинки, горішок, мигдаль і солона карамель 95 грамів 41 гривня 50 копійок.